Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Ghoul.grin. Ви дуже сильно чекали на Мікі Мауса в шахтах, тож отримуйте і пропоную не затягувати, а починати. Так, нам треба зібрати 6 якихось записок. Пригати ми не можемо. Добре. А як виглядають записки? Ага, побачив. Добре. Ще 5. А мислі прокляті? А, навіть тут можуть бути добре. Ще 4. Я начебто як чую, що хтось іде. Але я нікого не бачу поки що. Ух, окей, добре. Не поспішаємо. І ми з вами в тупіку, чудово. Ну, графіка тут така неприємненька. Що у нас тут? Уі-уі-уі. Окей. Ще три. Блін, я думав, це записка. А як від нього ховатися тоді? І чи він реагує на ліхтарик, чи ні? Я чую. Я чую кроки. Піздець, я вже й заблудився в цих шахтах. Окей. Він наче десь далеко поки що. Дві записки. Що це було? Здалося. Добре.
Окей, ось він. Давайте тихенько. Тихенько назад. Фух, добре. Це було дуже близько. Окей. Це він там стоїть. Добре? Так, головне туди не натрапити. Ти не справжній. Він виходить в цьому проході? Ну він десь там має бути. Так. Щось блистить там. Окей. Ну мені не вистачає дві записки. Добре. І трошки ефект камери дуже сильний.
O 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 O.
Неочікувано. Ой, блядь. Я надіюсь, він не почув цього. Окей. Ну, ми хоча б не гроші тут збираємо, а записочки. І я загубився, і я вже не розумію, чи були ми з вами тут, чи не були. Добре, давайте просто досліджувати. Нам лишилось зібрати дві записки. Блять, я не хочу, щоб він якось ззаді до мене підібрався. Ну, це тут медведик, окей, ми тут були з вами. А чому світає? Незрозуміло. Окей, я зробив круг. Добре. Ех. Напряжна гра, але якщо думати, що він десь там завис, то в принципі нормально.
Тільки я не розумію, де я пропустив записки. Наче ж я був дуже уважним. Ну, це цей проход, де я його бачив. Це він зараз має бути тут зліва. Так. Я його провокувати не бачу сенсу. Записки я тут теж не бачу, хай стоїть собі далі. Добре, це дуже обнадіює. Тут ми наче так само були. Окей. Дві записки, це так само дві записки. Добре. Блять, я реально більше ніде їх не бачу. І я справді тут чую ще якісь інші звуки. Ну, тут ми були. Боже, трохи боляче на це дивитись. Ну, тут немає ніде записок, в мене немає карти. Ні. Печера наче теж невелика. Іти до цієї тварюки я не бачу сенсу. Я, схоже, десь просто пропустив якийсь поворот. Ні, він там стоїть. Тут я заспавнився. Окей. Ну, там в нас двері. Я просто не розумію, де я що пропустив. Що тут? Немає. Yes, окей, добре. І ще одна. Схоже, я сюди забув зайти. Блять, ну я ж чую, що щось ходить.
І остання записка. Пробачте, your only destination is dead. Блять, ну я ж чую. Давайте пробіжимось. Давай, давай, давай. Є, окей. Так, і ми це зробили. Ти виграв? Дякую за те, що грав. Я надіюсь, ти насолоджувався цим. Це моя перша гра. Так що твій відгук важливий. Друга частина майже готова. Окей. О, блядь, піздець. Я не знаю. Я розумів, що він, в принципі, десь там стоїть, але я чув якісь звуки, що хтось ходить. Я надіюсь, це буде чутно на відео, але я кажу, я дійсно чув, що хтось ходить. І, в принципі, насправді це було досить напряжно, тому що не хотілося програти і починати все заново. В принципі, давайте спробуємо попастись йому. Щоб подивитися, як виглядає скример. Я думаю, вам теж цікаво. Бля, ну реально хтось шльопає. Сука. Що це за звуки? Блять! Ух, їбать. Добре, це дійсно непогано. Блять, мене аж мурашки пішли. Ух. Блять, не очікував. Ух. Окей. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, як вам гра, чи налякала вона вас своєю атмосферою. І всім гарного дня чи вечора.